Привіт, сталкери! Була така ситуація, коли від аніме тягнуло блювати? За три серії. Ні? Тоді зараз виправимо. Так, що там у нас по швидкому завіщенню?
Пункт первый. Нам пизда.
Аніме називається "Геймери", або "Як продати лайно за допомогою гучної назви". Тому що жанр цього аніме комедія, романтика. Ніколи такого не було, і от знову, так? І так, перша серія нас зустрічає з прольоту G T A чотири. Ладно, я викупив відсилку. Нас знайомлять з ГГ під іменем Амано Кейто, який по усім кліше аніме романтик просто. І, звичайно ж, та сама дівчина, яка б могла придумати ліки від раку, якщо б захотіла, Тендо Карен. До речі, вона ще й ідол школи. Ну так, до умови. Звичайно, їх зводить доля, причому тоді, коли чел покупав диск зі смачною хентай грою. Невдобно вийшло. Але все норм, Тендо пропонує вступити до клубу геїв. Ой, тобто геймерів. Що ж, Амано з ще одним челом, який тут потрібен був для любовного трикутнику, але, на жаль, режисер курив замість цигарок бамбук. Вони знайомлять з головними членами клубу. Перший член клубу — це Дотер про в ігрі шутери та гроза мамок. А друга це. Е, О-о. І тут Амано себе показує як тряпка, граючи в шутер на одному телевізорі. Але вони кажуть: "Братан, нормально все буде, ми тебе навчимо". І начебто, що тобі ще потрібно, коли ти хікан?
Нет, простите, я пас. В клубе нет игр, которые мне нравятся.
І він відмовляється. А це серйозно. Ну, той гаечний ключ на шістдесят з ним. А ще тут показуються другорядні особи. Ну, називаємо їх Біба і Боба. Бо то ще ті два довбойо. Один імба в аркадних автоматах та понтується, що в нього гарна дівчина. Скотиняка. Друга просто рожевоволоса дівка. Все. Наступна серія. Тут навіть в опенінгу відсилок на ігри більше, ніж в самому аніме, яке ви ніколи не побачите. Упрочому, у другій серії інформації небагато. Ми дізнаємось, що Біба почав дружити з Амано. Ну і так, помаленькому, головний ідол сохне по Аману. Нефіговий твіст. Ну і в принципі нічого такого. Е, наступне! У третій серії діло пахне ні, не пісюнами, а клубом танкістів, ну або ж
Dungeon Master.
На жаль, мотивація Бібі дружити це не клуб танкистів. Він хоче побачити, як Амано знайде собі дівчину. Ну, знаєте, оцих друзів, у кого таких не було. Блін, можна я буду дружити з Бібою? Гаразд, забудемо про це. Все одно ж знайшли дівчину для Амано. Трохи розпатлана, звісно, але все ж таки людина гарна, плюс вона розділяє вкуси Амано в іграх. І що ж тут може піти не так?
Раз вы ладите, в чем проблема? Ты бы тоже не смог это простить!
許せなかったよ。
О чем ты? Чиаки сказала, что мои персонажи не нужны! Ты совсем больной?
Пусть она и девушка, я не собираюсь ей уступать. Игровые вкусы – дело принципа.
Вони розходяться, сука, за однієї причини, хоча характер і інтереси у них спільні. Ну це як, наприклад. Зараз розповім. Ось, наприклад, тобі з другом подобається футбол. Одному Динамо, другий Шахтар. Ви припините з ним спілкуватись? Ні. Пару раз посратися – факт. Але не будете відторгувати товариша за інші переваги. Ну, тобто цей конфлікт виглядає сумлінно. І так, звісно ж, новий любовний трикутник. Але ж вам все одно ж цікаво, що з цією чмоною. Ось вона, бл.
Skip, skip. But when does this game get fucking good?
Ну і на десерт опис та коментарі. Відеоігри — це крутезна річ, скаже вам любий задрот. Хм, привіт усім задротам. Це шедевр! Шкода, що все так закінчилось. Рожева дівчина крашиха. Ну тут, в принципі, мужик базу видає. Але тут тексту хватить на одну докторську дисертацію. Так, на цьому в мене все. І це буде, мабуть, мій перший раз, коли так е, прошу вас. Е, будь ласка, поставте лайк, бо після предыдущого ролику я у глибокій депресії. Що ж, до зустрічі.